Вітання від обідньої перерви, друзі. Сьогодні ми знаходимося в місці, з якого людей відправляють далеко і надовго. Ні, це не кабінет судді Кірєєва, це агенція «Гарячі путівки». І сьогодні ми поспілкуємося з одним з її працівників. Йдемте.
Оленька, пробий Грецію, Грецію, пробий швиденько, Оленька, і чай зроби мені, будь ласка, дякую. Так.
Добрий день.
Доброго дня, менеджер Зоряна, слухаю вас.
Доброго дня, це передача «Обідня перерва». У нас традиційне питання до вас. Що ви любите їсти на обід?
Ой, у нас стільки клієнтів, ми нічого не встигаємо. Я вам скажу дитячим віршиком. Бігла кізонька через місточок, хопила кленовий листочок. А до чого це я? Кленовий листочок – це герб Канади. У нас є чудові тури в Канаду. Купуйте, не пожалієте.
А візу відкриваєте?
Ну, звичайно, і візу, і маестро, і мастеркард, і віза Gold, Platinum, все. <laughs> Ні, я жартую. Нещодавно, от пам'ятаю, сім'я хотіла поїхати в Грецію і за візи заплатила 20 тисяч гривень, але їм їх не відкрили.
Ну і посольство вернуло гроші.
Нам так, а ми їм ні.
Слухайте, от з вашою допомогою хто може відпочити на Мальдівах?
Абсолютно всі. Ну, відпочинок він ж буває різний. От є хороші тури на 7, от бачу на 10, на 14 хвилин.
Скажіть, будь ласка, які найчастіше українські туристи задають вам питання?
Ой, кожен, хто приходить, вони вже дістали мене. Кожен задає одне й те саме питання. А скільки можна вести горілки?
А які ще задають питання?
Ну, є ще одне питання, воно не таке діставуче. А сигарет тоді скільки, га? Ні, насправді, отак покладучи руку на серце.
А я бачу, у вас серце там, дай Боже, троєчка.
Так, наші туристи насправді патріоти. Вони коли кудись їдуть, напиваються в duty free, а потім на весь літак гарланять: «Это Россия! Тагил!» Ой, смішненько. А до речі, який ваш улюблений курорт?
Ну це, знаєте, там, де лев з людським обличчям і люди з пташиними обличчями.
А, так, Єгипет.
Який Єгипет, Чорнобиль? Слухайте, а з вами їздили якісь відомі люди?
Ну, звичайно, от нещодавно ми відправили Сергія Звєрєва. Так він приїхав, місця собі не може знайти.
Такий щасливий?
Ні, сидіти йому важко.
Слухайте, у мене таке питання до вас є одне. От я їду з дружиною, як зробити так, щоб її на митниці не пустили?
<laughs> Ну, підкиньте їй наркотики.
Ні, я без наркотиків не поїду. Друзі, обідня перерва. Цікаві особистості в дивних локаціях. Зустрінемося. Все знято, дякую. Слухайте, у мене таке питання до вас є. От ми в кінці листопада хочемо з дружиною поїхати в Грецію. Скільки це буде коштувати?
Ага, Греція, кажете. Ну, 2000 євро на двох.
Ого, нічого собі, чого так дорого?
Ну, є на вас одного 100 євро.
А чого на мене одного 100 євро?
Та бо фіг вас дружина самого Грецію пустить.